Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як отримати відстрочку за новим законом, відповідно до нової постанови номер 560. З 18.05.2024 року в нас все змінилося, в тому числі і процедура отримання відстрочки. З цього моменту вона є регульованою постановою Кабінету міністрів номер 560 від 16.05.2024 року. Цією самою постановою було прописано детально всю процедуру, як військовозобов'язаний має отримувати відстрочку, яким чином подавати документи до ТЦК, які документи подавати, хто приймає рішення про надання чи відмову в наданні відстрочки, скільки на це часу потрібно, взагалі як відбувається ця процедура. Давайте з вами разом розбиратися детально, що да як. Поїхали! І так, процедура отримання відстрочки за постановою номер 560 буде відбуватися наступним чином. Першочергово, хто ж все ж таки буде приймати рішення про надання відстрочки, що це буде за орган? У нас таки залишається право на оформлення відстрочки за ТЦК, однак в ТЦК буде створюватися відповідна комісія. До цієї комісії буде входити голова. Головою буде начальник відповідного ТЦК. Також до комісії будуть входити відповідні представники органу освіти, органів опіки, центру надання послуг та охорони здоров'я. Ця комісія буде діяти відповідно до порядку номер 560 та приймати відповідні документи від військовозобов'язаного. Першочергово вам потрібно буде подати на голову цієї комісії, тобто на начальника ТЦК, відповідну заяву про оформлення відстрочки. Ця заява вже чітко встановленої форми, цим же самим порядком, вона вміститься в його додатку. Ви берете цю заяву, заповнюєте її, вписуєте відповідний пункт норми закону, на підставі якої ви бажаєте оформити собі відстрочку, заповнюєте певні дані та направляєте її до відповідного ТЦК. Стосовно того, так, як необхідно направляти заяву на відстрочку по постанові номер 560. Як ми бачимо, там написано, що заяву у встановленій формі з відповідними документами військовозобов'язаний направляє до ТЦК особисто. Так? Що це значить особисто? Взагалі в юриспруденції особисто це може бути в тому числі як через представника, в тому числі як засобами поштового, так і електронного зв'язку. Тобто відправити поштою можна. Однак є певний нюанс. Ще невідомо, як буде реагувати комісія на заяви, які надійшли засобами поштового зв'язку. Взагалі, надсилання засобами поштового зв'язку це відповідає постанові номер 560. Коли ви заповнили форму, ви маєте туди обов'язково додати до неї відповідні документи, які підтверджують ваше право на відстрочку.
Цією постановою також чітко врегульовано у відповідному додатку, відповідно до кожної підстави на відстрочку, які необхідно додати документ. Відкриваєте свою підставу, дивитесь в правій колонці, які необхідно додати документи, берете їх, завіряєте їх належним чином, належним чином це буде завірено нотаріально, докладаєте їх до заяви на відстрочку і надсилаєте до ТЦК. Наприклад, ви бажаєте отримати відстрочку на підставі того, що ви є особою з інвалідністю другої групи. Для цього вам треба надати заяву на відстрочку, докласти туди або довідку МСЕК, або ваше пенсійне посвідчення, в якому буде написано, що ви отримуєте пенсію на підставі того, що ви є особою з другою групою інвалідності. І все. Стосовно копій паспортів, кодів, це не потрібно додавати, це не передбачено процедурою, тому не потрібно станом на зараз по цій постанові. Важливий пункт, який міститься в цій постанові, є те, що заява про відстрочку підлягає обов'язковій реєстрації. Є обов'язок. Нарешті це прописали. Тобто відповідний ТЦК не зможе сказати: йди кудись, йди проходь ВЛК, і тільки потім можеш отримувати відстрочку, і ми не зареєструємо заяву і знайдуть тисячу одну причину. Все, ви тепер чітко посилаєтесь на постанову номер 560, в якій це прописано. Заява на відстрочку разом з документами підлягає обов'язковій реєстрації. Запам'ятали? В разі, якщо вам потрібна юридична консультація стосовно отримання відстрочки, які необхідно надати документи, їх проаналізувати, звертайтеся до мене та моєї команди. Ми обов'язково вам допоможемо і все пояснимо. Всі контактні дані в описі під цим відео. Після того, як ваша заява буде зареєстрована, то комісія її починає розглядати на відповідному засіданні і приймає відповідне рішення. Цією постановою було чітко встановлено, що строк розгляду вашої заяви на відстрочку становить 7 днів. Але є певний нюанс. 7 днів дійсно це так, однак ще невідомо, так, як це буде на практиці. Там написаний такий нюанс. Але не пізніше наступного дня, коли вони отримали відповідну відповідь з органу державної влади або місцевого самоврядування. Що це значить? Комісія ця, відповідно до постанови 560, має право робити відповідні запити до відповідних органів з метою встановити обставини, які підтверджують чи не підтверджують ваше право на відстрочку. Наприклад, перевірити, чи дійсно ви отримали цю довідку МСЕК, чи дійсно ви маєте цю групу інвалідності шляхом запиту до відповідного МСЕК. Вони роблять цей запит, його відповідний орган розглядає. Однак, як показує практика, органи так прям не встигають швидко відповідати і іноді затримують так відповідь. Тобто Цією постановою було передбачено таким чином. Якщо відповідь надходить, так, і ця надходження відповіді перевищує 7 днів, то після того, як вони отримали, ця комісія розглядає всі ці ваші заяви, ваші документи з урахуванням отриманих відповідей і приймає рішення, але не пізніше наступного дня з моменту, коли вони отримали відповідь. Постає одразу логічне питання. Ось буде розглядати комісія так вашу заяву на відстрочку, ваші документи, і вона зможе приймати так відповідні рішення. Це буде два рішення: або надати вам відстрочку, або відмовити в наданні відстрочки. Стосовно надання відстрочки, це буде оформлюватися, знову ж таки, засіданням комісії, буде відповідний протокол, і на підставі цього вам буде надаватися відповідна довідка про те, що ви отримали цю відстрочку. Нарешті в нас цією постановою вже встановлений зразок довідки про те, що ви маєте право на відстрочку. Можете зайти в постанову та з нею ознайомитися, яким чином має виглядати ця довідка про те, що ви маєте право на відстрочку, вона вам оформлена. Тому що зачасту, так, як коли до мене звертаються клієнти, вони просто подають заяву на відстрочку, проходить півроку, і вони навіть не знають про те, чи оформлена відстрочка, чи не оформлена. Тому, коли ви подасте заяву на відстрочку, вам, наприклад, повідомлять засобами електронного зв'язку, або, наприклад, зателефонують, скажуть, що вона оформлена, або взагалі нічого не скажуть, то ви маєте проконтролювати і отримати цю довідку про те, що вам вона оформлена. Це дуже важливо. Друга, так, те, що яке рішення має прийняти комісія, це відмовити. Наразі в соцмережах виникає певна дискусія, що постановою 560 не встановлено певних повноважень стосовно того, яким чином мають розглядатися ці заяви цією комісією, так, підстави для відмови, підстави для надання. Тобто немає певної конкретизації так, в постанові 560. Це дійсно буде, так би мовити, проблемою, тому що чим ясніше, чим конкретніше написаний певний закон, певний нормативний акт, тим менше виникає певних нюансів на практиці. Я так розумію, що законодавець в цій постанові мав на увазі, що комісія буде розглядати ваші документи, вашу заяву на відстрочку, перевіряти її на предмет того, чи маєте ви право, чи не маєте, і вже виносити на підставі цього рішення. Обов'язково запам'ятайте такий нюанс. За результатами розгляду вашої заяви вам має бути оформлена певна довідка у встановленій формі постановою 560 про те, що дійсно вам була надана ця відстрочка, на якій підставі, що підтверджується тим-то, тим-то. Будь ласка, звертайте на це увагу, тому що багато клієнтів, які просто подають заяву на відстрочку і забувають про неї, і не знають про те, чи прийнято рішення по відстрочці, чи не прийнято.
Ви маєте право в ТЦК вимагати цю довідку, в якій це буде написано. Так? І також проконтролюйте момент, щоб ваша відстрочка була обов'язково внесена в реєстр військовозобов'язаних, тобто в оберіг. Стосовно того, якщо вам відмовлять по відстрочці, що надалі так робити? Як це взагалі буде відбуватися? Якщо комісія приймає це рішення про відмову в наданні відстрочки, так, вона обов'язково має повідомити всі ці підстави у відповідній довідці, у відповідному повідомленні. Форма цього повідомлення теж міститься в цій постанові 560. Вона має обов'язково вказати, які ж були підстави для відмови. Я так розумію, що це, наприклад, може бути, да, що не був доданий відповідний документ, який це може підтверджувати, або, наприклад, надано військовозобов'язаним недостовірні відомості. Таке може бути. Ви аналізуєте, що ж було підставою для відмови, і ви вже потім будете приймати рішення, чи оскаржувати це в суді, чи, наприклад, потім все це прийняти, так, і надалі не боротися за вашу відстрочку. Буде вже залежати, так, від вашої конкретної індивідуальної ситуації. І найцікавіше, нарешті врегульовано таке питання, як строк, на який надається відстрочка. Раніше ми з вами говорили про те, що відстрочка надавалася на строк, поки є підстава на відстрочку в законі, то тоді вона і діє. Кожен ТЦК видавав по-різному, наприклад, один видавав на рік, інший на півроку, інший на 3 місяці. Так, залежало від того, в якому регіоні перебував військовозобов'язаний. Цією постановою номер 560 було це питання врегульовано. І тепер зазначено, що відстрочка надається на строк не більше, ніж оголошена мобілізація. Тобто, як ми бачимо, у нас оголошується і продовжується мобілізація максимум на 90 днів. Тобто відстрочки будуть надаватися тепер на 90 днів. І що ж буде відбуватися надалі? Ця теж процедура передбачена. Військовозобов'язаний, якщо було видано певний указ президента про продовження оголошення мобілізації, то він має подавати на комісію відповідну заяву про продовження відстрочки. І тут у вас одразу виникає питання: о Боже, це що, потрібно знову збирати новий пакет документів? Це питання теж врегульоване, там прописано, що подається ця заява. І в разі, якщо ТЦК або комісія не зможе перевірити ваші підстави для відстрочки за допомогою певних реєстрів, то вони вам про це зазначають і кажуть про те, що необхідно надати необхідні документи. Тобто, за загальним правилом, просто заява про продовження відстрочки і чекаємо так, поки її продовжать. І якщо ТЦК повідомляє, що не можемо перевірити певні обставини, да, наприклад, якийсь там через реєстр, якісь там будуть неузгодженості, то необхідно буде надати ці документи. І я вам нагадую, що в мене є інфопродукт для вас, це пам'ятка військовозобов'язаного під час зупинки ТЦК.
В ній передбачено, да, всі моменти і алгоритм дій, як взагалі військовозобов'язаний повинен діяти під час, коли його зупинили ТЦК. Після того, як ви з нею ознайомитеся, да, ви будете впевненим і розуміти про свої права та обов'язки. Ви можете її придбати за посиланням в описі під цим відео, а також в подарунок я даю паперовий варіант.
І наостанок, найцікавіші, найбажаніші положення, які чекали всі військовозобов'язані, які мають право на відстрочку, так і всі адвокати, вся спільнота адвокатська. Це було нарешті встановлено в постанові номер 560 два важливих пункти. Перший пункт – це те, що поки не буде розглянута заява на відстрочку, поки не буде прийнято по ній рішення, тобто відмова або надання, вас не військовозобов'язаного не можна направляти на ВЛК. Тобто спочатку відстрочка, вже потім ВЛК. От, наприклад, якщо вам відмовлять в наданні відстрочки, так, буде відмова, то тоді потрібно буде отримати направлення на ВЛК і пройти його. Однак я от впевнена, що будуть певні нюанси виникати на практиці, і буду дуже сподіватися на те, що ця норма буде дотримуватись. І друга найважливіша зміна, це теж прямо прописано в постанові 560, що нарешті військовозобов'язаного, який подав заяву на відстрочку, не можна мобілізувати до тих пір, поки не буде прийнято рішення по цій заяві. Це теж ми цього дуже чекали. Тобто заява на відстрочку може розглядатися і більше 7 днів, і поки не буде прийнято рішення, вас не мобілізують. Це теж чітко прописано. І знову ж таки сподіваюсь на те, що ця норма буде дотримуватися і не буде ніяких зловживань зі сторони як комісії, так і представників ТЦК. І важливий нюанс, хочу одразу вас попередити. Відстрочку можна отримати в тому ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку. Якщо ви не перебуваєте на обліку, відстрочку не отримаєте. Спочатку треба стати на цей облік, пройти відповідну процедуру отримання військово-облікового документу та ВЛК, і вже потім буде розглядатися заява на відстрочку і надаватися тим, знову ж таки, ТЦК, в якому ви перебуваєте на обліку. Давайте тепер підсумуємо, чи все ж таки якось допомогла ця постанова номер 560 на практиці? Чесно, так, тому що вона закрила багато певних нюансів, які виникали на практиці під час отримання відстрочки. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І якщо ви вже подали заяву на відстрочку по новому закону, по новому порядку, поділіться, будь ласка, своїми прикладами, своїм досвідом, мені буде дуже цікаво.